Аби вберегти новорічні гірлянди, по вулиці Хрещатик обмежили рух транспорту. Таке рішення прийняв виконавчий комітет. Великогабаритні автомобілі висотою понад 3 метри повинні їхати в об'їзд, щоб не задіти прикраси. Комунальники мають встановити на Хрещатику обмежуючі знаки. Крім цього, до Нового року вже прикрасили святковими вогнями головні управлінські будівлі та центральну частину бульвару Шевченка.